Вітаю, друзі! Сьогодні ми розглянемо банкноту номіналом п'ятдесят гривень, яка називається пам'ятна банкнота «Єдність рятує світ». Національний банк України ввів її в обіг двадцять третього лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Весь тираж банкнот був ось в таких буклетах. Так що з фокусом ось в таких буклетах. Ось ми бачимо тираж триста тисяч примірників, рік випуску двадцять четвертий, четвертий, дизайн банкноти і упаковки Volodymyr Taran, Олександр та Сергій Харуки, банкнотно-монетний двір. Ось так вона виглядає всередині, цей буклет. Тут є такий ось напис: «Єдність і солідарність з українським народом наближають перемогу України в боротьбі проти російського агресора та рятують світ від хаосу та мороку насилля». Інформація написана українською та англійською мовами. Такий серійний номер у мене цікавий, три, три трійки, два нуля, чотири, три трійки, нуль. Ну, такий не дуже, не дуже прям такий видатний, але <clears throat> і не, не набір цифр. Так, давайте розглянемо банкнотку. Ось так ми можемо побачити водяний знак, схрещені руки. Так, значить, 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 основний, основний малюнок лицевої сторони – композиція, яка відображає стилізований абрис України, що асоціюється із серцем, до якого підходять судини на фоні дівчини у військовому шоломі, яка дивиться в бік Заходу. Ось ми бачимо цю дівчину в шоломі, захисницю. Ось абрис України. Також це є захисний елемент. І судини підходять до України із написами. Зараз давайте прочитаємо з вами разом. Зараз наш фокус. Допомога енергетичному сектору України, написи українською та англійськими мовами. Військова допомога Україні, політична допомога, а, політична підтримка Україні. Військова допомога енергетичному сектору, політична, вон повторюється, да? Політична, фінансова допомога Україні, гуманітарна допомога, Політична була. Ось підпис Пишного ми бачимо, голови Національного банку України. І також тут є цей напис, той, що і на буклеті. Єдність і солідарність з українським народом наближають перемогу України в боротьбі проти російського агресора та рятують світ від хаосу та мороку насилля. Ось така банкнотка. Перейдемо до зворотньої сторони. Так. Значить, основний малюнок зворотньої сторони – композиція із стиснутих рук, що символізує співпрацю, взаємодопомогу, довіру та партнерство на тлі стилізованого тризуба, символу української держави. <clears throat> Розмір банкноти вісімдесят на сто шістдесят п'ять міліметрів. Так, ще давайте я пропоную подивитися на банкноту під ультрафіолетовими променями. Зараз я вимкну світло. Так, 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 так. Так, включаємо ультрафіолет, вимикаємо лампу. І дивимося, що тут у нас під ультрафіолетовим цим випромінюванням нам покаже на банкноті. Ага, значить, ось бачите, мапа України, тризуб. Ось тут магнітна стрічка в жовто-блакитних кольорах. Також ми бачимо, серійний номер підсвічується під ультрафіолетом. Так, тут все, да? На зворотній стороні. Так, і на лицевій стороні, що у нас тут? Ага, ось бачите, абрис України теж підсвічується, так цікаво. Яскраво червоним кольором. Ага, ось тут теж <clears throat> магнітна стрічка і, і ось це зображення тризуба. Так, ось така, друзі, монета була на... Ой, монета, боже, що я мелю. Банкнота була на огляді. Дякую всім за увагу. <clears throat> Гарного колекціонування, до нових зустрічей в ефірі і нехай квітне український YouTube.